Прийдешнім Різдвом Христовим та Новим роком, наші дорогі захисники! Нехай новий дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе нашій Україні мир та перемогу, ангела-охоронця за плечима кожному воїну. Дякуємо вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте Україну. Бережи вас Бог!
Дорогі воїни, з Різдвом Христовим та Новим роком! Дякуємо вам за захист і бажаємо скоріше повернутися додому.
З Новим роком, наші захисники! Бажаємо вам міцного здоров'я, але найголовніше – це витримки. Нехай цей дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе мир, удачу, тепло, радість та головне – це перемогу. Віримо в вас, любимо та поважаємо. Чекаємо з перемогою. З Новим роком! Слава Україні!
Прийдешнім Новим роком, наші дорогі захисники! Нехай новий дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе нашій Україні мир та перемогу. Дякуємо вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте нашу Україну. Бережи вас Бог!
Любі захисники, вітаю з прийдешніми святами. Щастя вам і вашим рідним. Повертайтеся живими та неушкодженими. Хай Бог вас береже. Віримо в вас і в перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, Пісні. Україна це ти. Україна це ти.